Другий день маємо читання Великого покаянного канону і все глибше і глибше розуміємо головне своє недостоїнство перед розіп'ятим Христом. Коли ми приступаємо до причастя, я нагадаю, що ми читаємо молитву. Ти прийшов грішників спасти, а з них перший є я. Чому ми повинні саме так казати? Тому що не можна порівнювати моїх гріхів з гріхами іншої людини. Бо мої гріхи – це саме те, що я пред'являю на суд Божий. Я пред'являю на суд Божий свої гріхи, і оглядатись на чужі нема чого. Я колись на світанку свого церковного життя зрозумів, що не перед людьми мені буде гірко і соромно, бо на людей я вже дивитись не буду. Я взагалі ні на що і ні на кого дивитись не буду, бо я стою на суді перед Спасителем мої гріхи, які можуть або дати підставу мене засудити, або у нього з'явиться милосердя і з благодаті своєї він мене помилує. На виправдання розраховувати нема чого. Мої гріхи можуть привести до моєї загибелі. Не чиїсь гріхи призведуть до моєї загибелі, а мої гріхи. Ми чули сьогодні неодноразово: я найгрішніший, говорить співець. Я найгрішніший. Він про себе весь час думає. І от нам треба на це звернути увагу. Я найгрішніший не в порівнянні, а тому, що найгрішніший той, хто призводить до загибелі гріхом своєї душі.
Ось чому нам так потрібно наше покаяння. Ми ж знаємо, що один Бог без гріха. І уникнути гріха у нас немає ніякої можливості. Жодної. І я повинен, пам'ятаючи про це, найстрашнішим грішником, у всякому разі для свого спасіння, вважати саме самого себе і шукати шляхи і способи покаяння, і йти до Бога, вклоняючись до землі і молячи про благодать, не про виправдання, а лише про помилування, бо іншого бути не може. Хай нас Бог благословить на цей покаянний шлях протягом цього річного Великого посту. Хай ми принесемо ці плоди покаяння, один із яких і полягає в тому, що найстрашнішим грішником я вважаю себе.